Яке покарання наразі передбачене в Україні за зґвалтування неповнолітніх? І зараз до нашої розмови долучається адвокат, який спеціалізується на кримінальних провадженнях, Дмитро Гладкий, приєднується до нашого ефіру. Вітаємо.
Добрий день.
Тож, пане Дмитре, яке покарання передбачене в Україні за зґвалтування неповнолітньої особи?
Наразі, якщо брати частину третю статтю сто п'ятдесят другу, то це покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи років до дванадцяти років. Якщо ми кажемо по перекваліфіковане, тобто змінену кваліфікацію, це від п'яти до семи років позбавлення волі за частиною третьою статті сто п'ятдесят три, наступна стаття «Сексуальне насилля».
Якщо ми говоримо е, от, винятково про цю справу, справу сексуального насильства над е, неповнолітньою, групового сексуального насильства, що важливо, е, чому такий вирок у цій справі? Яку можете дати оцінку?
І чому було перекваліфікування статті?
Так, попередньо я знайомився з тими документами, які е, є в публічному просторі, тобто без матеріалів справи досудового розслідування, але те, що прописано безпосередньо в вироку суду. І зазначається, що суд спирався на матеріали експертизи, проведеної в ході цієї справи, а також на характеристики осіб, яких визнали винними в вчиненні злочину. І за сукупності цих обставин суд виніс саме такий вирок.
Чи впливає на хід справи ще те, що було опубліковане відео, взагалі зняте відео і опубліковане? Чи в подібних випадках вплинуло би воно на рішення судді?
Це має впливати на рішення щодо саме міри покарання, виду покарання. Тобто або більше потрібно покарання для того, щоб визнати особу такою, що виправилась, або ж менш суворе покарання достатньо для того, щоб людина виправилась. Тому суд кожного разу, кожного разу окремо, на власне переконання, вирішує саме це питання. І це саме ті обставини, які не впливають на кваліфікацію, тобто щодо саме визнання винні особи або ні. А от вже наскільки і як саме покарати, і наскільки сильно покарати, саме це вирішує суддя за цими обставинами.
Про оскарження цього рішення хотілося б поговорити далі. Як це можливо зробити у межах правового поля?
Прокуратура має право подати через суд першої інстанції апеляційну скаргу протягом тридцяти днів. Тобто в даному провадженні ще до п'ятнадцятого квітня є строк для складання і надсилання апеляційної скарги. І, звісно ж, з усіма пунктами, з якими прокуратура, тобто сторона обвинувачення, не погоджується, вправі обґрунтувати свою позицію та подати безпосередньо апеляційну скаргу.
Чи були у вашій практиці подібні випадки?
Загалом більш ніж як десять років адвокатської практики я мав справу з цією категорією, але якщо брати саме подібний випадок, то навіть реєстр судових рішень не має прямо аналогічного випадку. І це знову ж таки для судді певний виклик, коли не можна, так би мовити, порадитись з практикою. Тобто суддя має винести рішення, яке буде в певному розумінні прецедентним для подальшого і правозастосування, і орієнтир для інших суддів, і взагалі для правників. Тому сукупно як рішення суду, позиція прокуратури, позиція потерпілих, захисту, а також реакція суспільства надалі будуватиме практику саме щодо е, цієї категорії справ. І це є загальносвітовою практикою, коли насправді і суспільство своєю реакцією коригує, наскільки сильно має бути покарання, наскільки воно має бути суворим або ні. Що має відповідати поняттям справедливості, бо хоча сам суддя визначає з урахуванням свого професійного досвіду, свого світогляду, але важливо також і суспільна думка, як саме суспільство реагує. І це в практиці не лише національних судів, а й міжнародних судів, тобто Європейський суд з прав людини також визначає в тому числі і національну практику, і, так би мовити, настрої суспільства, той самий європейський консенсус, тобто яким чином рушіє цивілізація. Але я підкреслюю, дуже важливо саме так сформувати ставлення до цих злочинів, щоб жодна винна особа не залишилась без покарання і щоб жодним чином потерпіла особа не відчувала жодної вини, провини, бо віктимізація – це дуже є поганий процес, погане явище, і так, щоб будь-яка особа завжди була убезпечена від злочину.
А які ще фактори і обставини м, насамперед враховуються е, для м, е, рішення, кінцевого рішення суду?
Загалом є чотири джерела доказів – це є документи, експертизи, показання свідків і речові докази. В даному провадженні дуже важливим є показання свідків. Якщо є речові докази, звісно ж вони, але дуже важливо є медична експертиза, яка взагалі встановлює ну, відмежування однієї статті від іншої, бо насправді ми так дуже-дуже в побуті називаємо зґвалтування, але коли правники безпосередньо працюють з цими злочинами, то є певна відмінність в одних діяннях від інших.
Дуже вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, дали свою оцінку цим подіям.
Дякую.
Дмитро Гладкий, адвокат, був з нами на прямому зв'язку.